Всім привіт! 28.01.2025. Знаходжуся Бобринецький район. Від'їхали 100 метрів вон від поворотки на Тарасовку, Новоградовка, Мирне, Івановка. Покажемо, який у нас тут. У попередніх відео я там <clears throat> розказував по затратах, що вийшло по генератору, по ремонту. Сів у мене телефон, не вспів я зняти цю дорогу в одному відео, ну покажу в другому відео, що воно у нас за дорога. Ось у нас генератор забрали з ремонту. Ну що, не буду виключати відео, длинненьке буде відео. Проїдемося по всій дорозі без, щоб не казали там, що десь щось краще не сняв, погано сняв, дорогу показав і так далі. Дорога убойна. Буквально я тут у Мирному Івановці з 5 грудня, вже 2 місяці майже, да? Поначалу якось отут ще було терпімо. І оце буквально за зиму ось таке вибоїни. От чого робляться ці вибоїни? По-перше, от ходової, от амортизаторів розбитих, які тіліпають, і колесо бігає, навіть якщо дорога хороша, вона буде тіліпати, бігати і цей, потихеньку з временем вибивати. Це перше. Друге, прогорнута неправильно, треба зробити було кабанчик, хороший кабанчик. Вони прогорнули, в стьок води нема куди ходить, вода стоїть вся тут. І образовується со временем, вибивається, видавлюється оці всі калюшки, оце все. Кабанчик треба робити дуже серйозний, почистити оце все, почистити аж на обочину, щоб вода стікала аж в оту канавку рівчака, а не отут бугорок, ось по краю трава і бугорок, і все воно сидить на дорозі. В общем, буду вас чимось розвлікати цю всю дорогу, поки їду убоїщем оцим. Ну що ми їдемо? Їдемо зі скоростю звука 200 км у час, як бачите, 200, містами 300. Телефон цей у мене паршивенький, але пам'яті в ньому багато. Качество відео, звісно, теж паршивеньке. Хочеться кращого, але. У мене вже рука болить його держати. В общем, петляй, не петляй і не пропетляєш ці ямки, як не крути.
Так, попитаємося розігнатися до 400. Але у нас нічого не вийде, тому що тут ходова буде відпадати. Я тільки поміняв задні амортизатори на машині. О, раз таке діло, добре, я розкажу про Мерседеса свого. Він у мене з 2011 року. У мене багато хто знайомих питає, як тобі ця машина? У мене ще Ford цей, C-Max, якого, хто пам'ятає там попереднє відео, є там, де я приганяв, розказував, що по чому, скільки вийшло і так далі. Затрати. Він у мене вже 2, вже 3 роки почти, да? <clears throat> То я так забіжу наперед, я на Форда за ці 2 роки викинув раза в 3-4 більше, чим я викинув на Мерседеса за всі 11, кінець 11, кінець 10, начало 11, ну, майже 15 років. 14 з хвостом. І на спідометрі у мене не видно, блин, це відео 360, ой, 327 тисяч, а брав я було 160 тисяч. Я на пальцях можу перечислити, що я поміняв. Буквально в цьому, ой, в прошлому году, минулому році, перед поїздкою на Фінляндію, я поїхав зробити розвал, але з розвал не маленький, там еле-еле люфток був на шарові і маленький люфток був на тягах в рульову, обидві тяги. В общем, поміняв я обидві тяги в рульову, поміняв я шарову. Що ще ж я поміняв? Наче все. Зробили мені розвал передній і задній. Колись я міняв, напевно, вже років 8 або 10 назад. Міняв салінблоки на рычагах. Колись ще поначалу, десь в 2013, наверное, году, 15 міняв я, шайбочка була медна під форсункою, бо чвіркотіло вже. Ну, там вона стоїла 10 гривень, а заміна, звісно, її коштувала дороговато. Потім пізніше, після шайбочки, в мене одна форсунка почала барахлить. Ми взяли в Новгородці, там Саша є. Я в нього ремонтувався, в нього і чіпував Мерседеса. У мене 108 CDI, а прочіпував як 112. Ну, звісно, жила машина, резва і так далі. 150 доларів я заплатив тоді, я пам'ятаю, за форсунку. І пізніше, там через якесь время, я в нього прочіпував, теж 150 доларів заплатив за чіповку. А він ще каже, якщо чіповка нічого не допомагає, ти зараз перевіряєш, то ти мені нічого не платиш. Якщо ти бачиш результат, все це, ну я виїхав дійсно, там, ну, то есть небо і земля було.
Дальше. Колись я ще поміняв Толя Лініков на станції у Бобринці стартер у мене. Ну, щось там якась мелочовка, то ли щётки, то ли щось, може, якісь. Я не пам'ятаю. Ну, то есть, дешево мені обійшлося, стартер я робив. Генератор я колись міняв подшипники на генераторі. Тоже давненько вже, наверное, років 8, може 10 назад. І ну, зараз ходять, все нормально. Раз я міняв. Дальше міняв ролики, міняв ремень, міняв натяжні ролики, ці всі натяжні і обичний, міняв помпу. І то помпу спустя якийсь там, то есть, вже вона там була підношена. Хоча при заміні треба міняти усе. І помпу, всі крутящі ті всі моменти, все треба міняти. Але ніхто у нас цього не міняє, помпа робоча та й робоча. <clears throat> Натяжний ролик робочий та й робочий. Цей. Проміжний тільки бува міняють. Ну то таке, ладно. Потім я колись поміняв, ну, колодки міняв все, але хтось, не знаю, в Європі чи хто хімічив, тому що, ну, більше всього, що бо це з Литви чи з Латвії ця машина була в мене. Я перша реєстрація, тобто приганяв її грузовою, а потім їздив в Бердичеві, переробляв її. Брав за 10, вона мені вийшла. Переобладнання 2,5 тисячі доларів в Бердичеві вийшло. Ну, це таке. Ну, в общем, у ці поршеньки, де на тормозних колодках, хтось усунув якісь пластмасові такі, ну, я не знаю, лепесточки, вони трошки підтормажували, коротше, підтормажували колодки. І за цього я стер барабани. Я купив барабани, диски, ну, то есть вон там задній, бо там внутрі колодка, ця ж ручник, а по наружі дискові тормоза. То поміняв я в Кривому Рогу на терміналі, мені колись міняли там. Чи на терміналі, ну не пам'ятаю, в Кривому Рогу точно я пам'ятаю. Бо на терміналі я купляв всі ці запчасті. Далі, що я ще міняв? По-моєму, ступичні подшипники я не міняв. А, задній справа в цьому році вже приїхав з Фінляндії, ось буквально перед Новим роком. Да, задній справа ступичний подшипник я поміняв, тому що, ну, він вже давно гудів. Гудів, напевно, років 10, якщо не, ну, десь так. Років 8-10 він гудів, бо ззаді пасажири сиділи і кажуть, щось тут гуде під колесом. Ну, гуде та й гуде. Та й цей. А це вже поміняв, бо вже люфток такий був на колесі. Серйозний. Це, по-моєму, я чи перед Фінляндією, чи після, по-моєму, як робив розвал і поміняв. Ну, все, наче такого більш нічого не спомню. Мотор не трогав, турбіну не трогав.
Ну все. Вроде би як все. Може, зараз по ходу дійства ще щось вспомню. Ні, ну фільтра, масла, це понятно. Ой, не дорога, а убоїще. Просто убоїще. Одна проблема в ньому — це шашель. Їсть шашель, конкретно їсть метал шашель, <laughs> ну, корозія ржавіє. А так, комфортно, ідеально. Радіус поворота в неї, ну, вообще во всіх мерседесах радіус поворота набагато більше, ніж у всіх остальних машинах. Там, ну, довольно серйозно. Одне преимущество із мерседесів, у яких, допустим, я бусом розвертаюсь там, де не розвернеться Ланос. Там, чи, ну, люба друга машина. Хоча він і бус, але він розвертається, ну, то есть маневрений, і устойчивий, і маневрений, і комфортний. Ну, то есть в дорозі жінка ось недавно сіла в мене в машину. О, так слухай, так видно, а то боялася в буса сідати. Так удобно, видно весь обзор, то есть все, ну, то есть. А в тих всіх сраковозках маленьких сидиш там десь на полу і заглядаєш перед капота. Ой-ой-ой, вже 10 минут наговорили. Боюсь, що ніхто не буде дивитися це відео, мабуть, нікому буде не цікаво. Ці колдобобини. Очільник громади в нас Китрисановський, ну, в нас тут Китрисановський, до цієї, відповідальний за цю дорогу Поліщук Віктор, я забув отчество, він сам зі Свердлової, з моєї родини. Моєї покойної мамки однокласник. В общем, отакі дороги. Отакі дороги, отакі дороги. Ну, не дороги, а направлення. Хоча її в минулому році Поліщук підсипав, ремонтував, ну, розгортали, підгортали, в общем, і там і щебенку підсипав. Ну, суміш, скажімо так. Отсів, щебень. Не завадило б їй, звісно, заасфальтувати. Тут кусочок асфальта на мосту, але його вже <laughs> не видно от цього болота піщаного. Не знаю, відео, мабуть, не передасть всього того жахіття дороги, але ходова дуже передає, коли тут знаходиться в машині.
Так, ну основне жахіття вже проїхали. Тут так уже містами там в балочки на повороті. Тут видно, що ось підсипалося. Щебеночка в суміш. Тут на підйомі, але все рівно ця драбинка присутня на таких дорогах. Це все від ходової, все от стьока неправильного води. Розігналися майже 400. Хоча можна тут розігнатися 60. Іменно на цій 100-метровці. Так, ну по Мерседесу, наче як все сказав. А, ще колись мені Толя Лініков міняв, і то це так, по моїй прихоті. Передні стойки. Получається, у нас у Бобринці є там мост, міст Бобринецької, цієї, Бобринки річки, який ось нещодавно відремонтували. Ну, тобто реставрували, чи, ну, тобто повністю перебудували. І на підйомі, коли ти піднімаєшся, ну, такий 80 там скорості і так далі, в мене передок присідав, прямо аж слажувався, аж гупав. І я чогось, Толя ще каже мені Лініков, ну, типа, обидві треба міняти. Ну, давайте, вони тоді щось на те время дорого стоїли, наверное, десь 2 з чим-то тисячі, долар був по 8. Ну, десь 300 доларів, наверное, стоїли, да. <clears throat> То я була неосторожність їх поміняти, але після заміни тих стойок на тому самому впаді, на ті самі ямки, нічого не помінялось. Так само воно як гупало, так і гупало. Але ті стойки у мене <laughs> запасні старі лежать, вони робочі, все. Ну, то есть, я так розумію, що вони отлічні. Оце такі роботи, заміни по Мерседесі. Так, ну вже скоро кінчається це жахіття. Бездоріжжя, це направлення, напрямок дороги скоріше, чим дорога.
Зима в нас як весна, на дворі плюс чуть ли не до 10, плюс 6, плюс 8. Але передають і до 10 тепла на цьому тижні. Губ-губ, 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 губ-губ. І отак ти їдеш всі оці. Ну, я не знаю, від Бобринця до поворотки Тарасовського десь кілометрів, мабуть, 8. І тут, мабуть, десь около 10. Хай 9-10 оцього бездорожжя. Зараз тут на спуск і на підйомі буде більш-менш нормальна дорога. Ну, як нормально, можна розігнатися, навіть третю включити і четверту. Так, ось зліва, вже відклонюся, ось зліва я тут у Коваленка Сашка корчував трошки. Хто пам'ятає, там був камінь, де я казав на продаж, он там в уголку. Сарай, хата, то есть. <clears throat> Далі он хатинка одна у Новака, у Толі, теж там корчував їхні там садочки, ті всі хатки. Он два мопедіста їдуть на коло Озимої. Там зліва я корчував у Рославіцького. Я там знімав, де я валки робив і так далі попередніх відео. Вон пшениця, як бачимо, там п'ятачок. Це у сестри, я там корчував. В общем, Івановку тут всю почти перекорчував. Зараз ще день якийсь там дороблю у сестри трохи, докорчую і вже все. Поки що все. Більше заказів желаючих немає. А, ще Піньковський Геннадій і Андрюха там щось. Вроді би, ну як сестра казала, питала, вроді би як в них десь там якийсь зазубень, щось мішає. Не знаю, захотять вони, не захотять корчувати. Вон там коло хатинки я корчував. Так, ну тут, звісно, трошки краще, але все рівно ужасна дорога. Так, вон стоїть екскаватор, я не знаю, видно, не видно, ну зараз остановлюся, попробую приблизити. Може, ще щось і хтось і побачить жовте.
Жовтим видно, не видно, не знаю. Качество паршиве, пригає. Ладно, не будемо. В общем, ладно, їдемо далі. Всім удачі, всім пока. Тут ось ще 100 метрів. І асфальт по селі, там 200 чи 300 метрів асфальту. Нормального. Ось вас вітає місто, кажу, село Мирне. Тут ще радгосп, точніше колгосп, який не розпайований і так далі. Ладно, всім удачі, всім пока.